Про війну і Бога. В Івано-Франківському краєзнавчому музеї відкрили виставку «Час» художника-реставратора Валерія Твердохліба. Роботи митець презентував з нагоди ювілею. Чим картини особливі, розкажуть наші журналісти.
До експозиції увійшли 28 робіт. Їх Валерій Твердохліб малював з 2016 року і дотепер. Спочатку цикл задумувався як серія сюжетів церковних празників, та більшість картин створені уже після повномасштабного вторгнення Росії.
Бахмуту, Соледару. До речі, сіль з Соледару, яку привезли волонтери громадської ініціативи Галичини, це унікальний артефакт, який знаходиться в нашому музеї. Тут є твори, присвячені зі щитом нашій Коломийській десятці. Є твір «Героям слава».
Митець розповідає, його роботи – це своєрідний відгук на події в Україні. Перша намальована картина після 24 лютого – удар по Запоріжжі. Тут ракети, хрести і отвори в будинках. Потім були твори «Херсон наш», «Зі щитом», «Київ стоїть, Україна стоїть».
Твір «Гріх зрадити своїх» – це от така була актуальна, дуже драматична тема, коли були яйця по 17, а потім наші полонені. Розумієте, і ти стоїш перед таким, і ти стоїш в такій пустоті, ти не знаєш, як на це рефлексувати, бо це драма. В тебе не поєднуються якісь моменти внутрішні, і ти починаєш це витворювати на картоні.
Загибель воїна Юрка Стецика спонукала художника намалювати «Молитву за Юрка». Цю роботу він подарував родині полеглого захисника.
Нам, звичайно, що кожен крок від людей був завжди і інтересний, і приємний. І в нас за цих півроку, напевно, є близько десятка різних якихось арт-робіт. Типу, одна з них зараз тут від Валерія, але ну, штука болюча, але вона дуже світла.
Ярема додає, усі роботи Валерія Твердохліба дуже емоційні.
Він дуже відкритий на ці роботи, тобто він їх, власне, творить. Тобто він не малює, він, власне, щось собі вигадує в молитві, в тому, тобто ці роботи виходять фактично, я би не говорив тут про професійну сторону, бо професійна сторона плоскіша. Тобто тут все-таки глибше.
Обрамлення для картин на тему війни виконував майстер мозаїки Олег Дунаєвський. Він використовував смальту, гільзи та камені.
До кожної роботи підбиралася концепція. Кожну роботу, як ви бачите, є роботи, які створені там, наприклад, з гільз з фронту, які обрамлення Є дуже мозаїчні пошуки. Тобто це така складна була важка праця.
Валерій Твердохліб понад 30 років працює як реставратор, а ця виставка є його першою персональною.
В час війни він себе знайшов не тільки як митець, але й як волонтер. І його роботи вже продані на аукціонах і пішли кошти, вилучені завдяки цьому, на допомогу нашим воїнам. Цей митець творить в різних галузях і різних жанрах. Він є дуже таким знаним музейником.
Виставка триватиме впродовж 2 місяців.